З давніх часів лелеки вважаються символом нових починань і появи дітей. У багатьох культурах вважається, що вони приносять удачу і благословення сім'ям. Це зробило їх стійким символом надії і щастя. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих чудових птахів. Лелеки відомі своїми неймовірними міграційними подорожами. Такі види, як європейський білий лелека, долають величезні відстані між місцями гніздування та зимівлі. Щороку вони здійснюють неймовірну подорож із місць розмноження в Європі до місць зимівлі в Африці. Відстань міграції може складати близько 10 тисяч кілометрів. Ця міграція забезпечує їхнє виживання та допомагає підтримувати здорову популяцію. Лелеки мають вражаючу здатність будувати гнізда. Вони будують великі помітні гнізда на верхівках дерев, будівель або на електричних опорних стовпах. Ці гнізда можуть досягати вражаючих розмірів, іноді виростаючи до 2 метрів у діаметрі, забезпечуючи міцні домівки для сім'ї птахів. Зазвичай лелеки будують гнізда з палиць і гілочок, які вони збирають у своєму оточенні. Вони ретельно плетуть і компонують ці матеріали, щоб створити міцну основу. Усередині гнізда часто вистилають м'якішими матеріалами, такими як листя, мох і трава, що забезпечує зручне та затишне нутро для лелек та їхніх дитинчат. Вони постійно додають нові матеріали до своїх гнізд кожного сезону розмноження, зміцнюючи та розширюючи їх рік за роком. Вважається, що лелеки моногамні, проте це не завжди так. Насправді, самець спочатку займає гніздо, де й чекає самку. Це може бути та ж сама птиця, що й минулого року, але частіше дружиною виявляється перша, що підлетіла. Якщо ж в гнізді виявляється дві самки, нова і та, що була дружиною минулого року, між ними зав'язується бійка. Самець спостерігає і віддасть перевагу тій, що здобуде перемогу. Спілкуються птахи переважно клацанням дзьоба. Це слугує засобом спілкування між партнерами, проявом флірту і навіть захисту території. Лелеки також використовують цю поведінку для спілкування зі своїми пташенятами. Дорослі лелеки стукають дзьобами, сигналізуючи про доставку їжі, ініціюючи сеанс годування або просто підтримуючи контакт зі своїм потомством. Лелеки демонструють чудові мисливські навички і мають різноманітну дієту. Вони харчуються різними невеликими тваринами, включаючи жаб, рибу, комах і дрібних ссавців. Зазвичай шукають їжу в болотах, річках та інших водних середовищах, використовуючи свої довгі ноги та гострі дзьоби. Лелека не спеціалізується на якомусь певному типі їжі, а харчується найдоступнішою здобиччю.
Лелеки мають значну культурну цінність у багатьох регіонах. Наприклад, у Польщі їх вшановують і оберігають, оскільки вони символізують удачу і прихід весни. В Україні також лелека вважається вісником весни. Приліт птахів весною відзначався людьми з давніх часів. Також в Україні існує багато прикмет про погоду, пов'язаних із білим лелекою. У християнстві він символізує чистоту, благочестя та воскресіння. Вважається очисником від скверни, охоронцем домашнього вогнища. Їхнє культурне значення виходить за рамки символізму, і вони є частиною національної ідентичності в різних країнах. У багатьох країнах Європи є чимало поселень та вулиць у містах, які мають лелечі назви. Також цих птахів часто можна побачити на гербах і емблемах багатьох міст світу. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео, та гарного вам дня!